Доброго ранку, малятка, доброго ранку. Ой, і в Нікольки, глянь, ведмежатка прийшли на заняття. Доброго ранку, шановні батьки. Малята, давайте, як звичайно, ми це робимо, привітаємось з вами. Ось погляньте, які в нас гарні смайлики, всіх гарний настрій сьогодні, так? І я пропоную нам привітатися. Можна так показати два пальчики, можна подарувати свою посмішку, поцілуночок повітряний подарувати чи сердечко покажемо. Давай, Ніколечка, давай сьогодні в Нікітки день народження, хай він буде першим. Він обере привітання.
Ні.
Давай.
Сейчас мама придет, я жду маму.
А ти сам, ти ж вмієш вітатися.
Нет.
Давай, ти сам все знаєш. Як ти хочеш привітатися?
Нет.
Ось так. А ну, Ніколька, давай покажемо два пальчики. Так, Нікітка ж сердечко показував, так? І поцілуночок.
І другу давай. А як Ніколь сьогодні буде вітатися?
Так. А Ніколечка як привітається з нами? Ну, давай, моя зірочка. Ну, подаруй мені тоді свою посмішку. У тебе дуже гарна посмішка, ти гарно посміхаєшся. І вона дуже личить. Давай.
Сьогодні тут нема такого смайлика.
Нема такого, як ти хотіла. Ти хотіла другий.
Який ти хочеш? Покажи. Жовтий, який саме?
Пальчиком мамі покажи.
Отакий?
Ага.
Ну так зроби так пальчики. Отак. Дивись, оці пальчики. Ні, дай, дай мамі ручки. Отак. Отак, їх всерединку. А ці наоборот отак.
Сердечко.
Получається сердечко, бачиш?
Так? Бач, класно, як вийшло в нас.
Получається?
Ось і настрій піднявся, так? Малятка, тож продовжимо, так? І ось сьогодні я пропоную вам послухати невеличке оповіданнячко про подружок гусеничок, а потім ми їх з вами
Сказать.
сідайте зручненько, послухайте Юлю трішечки.
Так, так, так.
Був теплий весняний ранок. Сонечко світило своїми промінцями в небі. Бачите, яке воно яскраве таке, так? Веселе, метелики весело кружляли над квіточками. Промінці сонечка лагідно торкалися гілочку, гілочок великого дерева на галявині. Інколи між гілочками залітав непосида вітерець і весело шурхотів листочками.
Хочет сказать.
<clears throat> І ось давайте заглянемо, що ж там відбувається в самому дереві. Погляньте, на гілочці дерева сиділо дві маленькі гусенички. Вони щойно народились. Погляньте, які вони малесенькі були. Але вон, їм було все цікаво, що відбувається навколо. Вони заглядували під кожний листочок, спостерігали за метеликами, які літали на галявині. І е, слухали, як шурхотять листочки, як відблискують промінці сонечка. Їм все подобалось. Аж раптом вони зустріли на іншій гілочці ось таку велику гусінь. Вона так поважно повзла по, лист... по гілочці. Ой, яка гарна, сказала одна гус... маленька гусеничка. От ми будемо гарно їсти, і ми теж швиденько виростемо, сказала інша гусеничка. От тільки цікаво, які ж ми будемо, як виростемо? А велика гусінь їм відповіла: ви будете дуже гарні та неповторні, адже ви особистість. Малятка, а давайте проведемо з вами дослід і дізнаємось, як же ж ростуть гусенички. Спробуємо? Сідайте зручненько. Для цього нам треба взяти серветочки, так, фломастери, шпажка та водичка.
Сказать.
Є серветки?
Э, е.
Так, беріть серветочку. Я зробила три гусенички. Ви можете зробити, скільки вам хочеться гусеничок. Можна одну, можна дві. Ну, я обрала три, щоб була не одна, щоб їй було не сумно. І ми фломастером на нашій серветочці просто малюємо.
Тоже три. Я тоже.
Три. Добре. Можна рисочки намалювати, можна крапочки. Дуже багато зафарбовувати не треба.
Так. Так. Так.
Я, кстати, даже не уверена, чи рисую ці, бо ти ж їх побросала була.
Так. Так, так.
Диви, диви, що, щось вирисує.
Колір також обирайте той, який вам подобається.
Так. Так.
О, і рисує, да?
Ось, бачите, в мене різним кольором я робила серветку.
І, і, я, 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 я хочу вам казати щось.
Кажи.
Просто е, на мене мама теж каже зірочка.
Як каже зірочка?
Так, каже зірочка.
Ні, це не краска, це водичка.
Ну, правильно. Мама ж тебе любить.
Доця, доця.
Кожна мама любить свою дитину.
Це ж ви, це ж ви на Ніколь сказали зірочка, і він каже, що мама теж хоче.
А, звичайно, кожна мама любить свого, свою дитинку, свого синочка чи донечку.
І тому воно, звичайно, буде ласкаво називати сонечко, зірочка, котик.
Мене прям кот. Я
Давайте б- візьмемо фломастер.
Я буду такий колір.
Бери.
Беріть колір той, що подобається вам.
Потом з'їю.
Бери.
Синий?
Ні, це якийсь зелений. Ану, давай, намалюй.
Угу.
Нікольчка, в тебе виходить?
Ага. Ну, наші аби фломастери рисували так, як треба. Бо вони в нас люблять дихати.
У мене так рожевий вже взагалі не хоче малювати.
Може, ти ще якийсь візьмеш?
О, да-да-да.
Мама, сам.
М. Я рисую.
Дуже не давіть фломастером, так легенькі смужечки робіть, щоб і серветочка не порвалася.
Так не крапочку, да.
Ну, якщо хоче, Ніколь, хай крапочки будуть.
Ну, там ж крапочок нічого не буде видно.
Крапочка потом.
Давай.
Вот тут крапочка.
Так, тільки не по столу, на серветку.
Угу. Да.
Що стіло писала. На серветочки рисую.
Да.
Так, коли мама Іра, ви можете серветочку поділити на два, бо то дуже товстенька гусеничка у вас вийде.
Откормлена.
<laughs> Така смачна гусінь. Коли будете готові, скажете, ми продовжимо.
Давай. Тепер іншим кольором давай.
На два, а два на два на два.
Дві на два хочеш?
Якийсь візьму колір.
Ну, давай.
Е, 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 ні. Ні, подружка, ні. Ні, я кажу, ну, ну що ти твориш? Е, Ну що, в тебе не буде гусениці?
Ну, так.
Моя сын.
<laughs> Ти хочеш тепер з цієї робити? Ну, надо все.
Ти хочеш отак?
Я хочу снимать этого.
І цю хочеш?
Хочу одет.
Мгм. Оцю теж хочеш?
О, о, черный.
Так, тримаю.
А чорним, Нікітка, ми потім крапочки будемо ставити. Чорним потім будемо кольором, щоб не дуже темні гусенички вийшли, добре?
О, а что фиолетовый?
Це фіолетовий?
Синій.
А, мені на екрані видно, як чорний, воно відсвічує, мабуть.
Синій.
Все.
Ну, давай, тут.
Так, ти вже готовий?
Я синий.
Ніколька, як в тебе справи?
А давай, давай то.
Ну,
Я сейчас. Я все.
Ну, вибач.
Давай рожевий.
Давай
Ні. Добре, роблю рожевим.
ще одну.
Серый. Дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон.
Погано вийшло, так?
Щось погано.
Сіренький погано малює, так?
Давай. Який ще колір візьмеш?
Е.
Коричневий.
Бе.
А може з цієї сторони собі?
Ти, мабуть, взяла ту сторону, яка красива.
Бім-бом, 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 бом.
Піду
Бім-бом, бім-бом.
Ба.
Сейчас я.
Який ще колір візьмеш?
Бім-бом, бам, бім, бім.
Чорний? Та що чорний? Доць, давай чорним потім. Глазки будемо рисувати.
Ой, не знаю.
Ось дивись, зелений, фіолетовий, червоний.
Где? Я где?
Я тебе чую.
Можна?
Где?
Ну, щоб було більше.
Нікітка, ти рішив маленьких гусеничок робити зовсім?
Да.
Не манюнькі такі будуть, так? Як на нашій, <clears throat> як в нашому фотографії, які тільки народились.
Я.
Давай.
Так, ну що, готові? Продовжимо?
Так.
Да, подождемо.
Нікольчка, ти готова?
Подождемо, подождемо, подождемо.
А то я.
Готова, супер. Тепер погляньте, треба взяти на шпажку, мама, матусі вам зараз допоможуть, і накрутити отак в рулончик її.
О!
На шпажечку накрутити.
Вы знаете, что я обещал?
Сейчас, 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 дочечка, сейчас.
А, что я обещал папе, чтоб я утром э, парив, э, жарив ашмел. Да,
Утром будеш жарити маршмеллоу з папою?
Да.
Класно. Я також люблю таке.
Обещал.
Я тобі так накручу, а дальше ти сама.
Я обещал, оно.
Угу.
Я обещал. Сейчас будем накручивать.
Можна на шпажку чи на олівець, як вам зручно. У мене шпажка довгенька, то я взяла шпажку.
Дивись.
Що ти?
І так закрив.
Фу, я потом...
Так, накручуємо і отак її. У мене синок забрав <laughs> мою шпажку. І ми отак її зжимаємо, гарму, як гармошку.
Це буде друга вже гусениця. Як гармошку тримаємо.
Отак зжимайте її.
Бери тут. Тепер отак.
Так.
І тепер темненьким фломастером, чорним чи коричневим, ставимо крапочки. На гусеночки є же крапочки такі?
Есть.
Є, так.
Крапочки.
Вона потім рости в водички буде.
Ми зараз, вона зараз виросте, Ніколічка, зараз буде диво. Ми будемо створювати з тобою дива. Ось поглянь, я зараз забіжу наперед і покажу вам. Дивись, бачиш, вони повиростають.
Мене теж перестають.
Звісно, вони всіх виростуть. У мене вони на тарілочці також, гляньте, були маленькі ось. Бачите, маленькі гусеничка, а потім вони виросли і стали такі великі.
Мама, буде чона гусениця.
О, круче.
Мам, я, я не хочу, щоб вона чона була.
Вона не буде.
Мама, я поняла.
Давайте накручуйте, я чекаю вас.
Мама, она буде виштати.
Давай ще чорні крапочки.
Вона буде виштати.
Да.
Звісно, зараз побачиш.
Давай.
Мам, я не хочу чорне все там.
Ну ладно, не
Хочу другим.
Ну, другий треба.
Давай оранжевим. Давай оранжевим.
Ну давай. Ну.
Все, хватит.
Так. Ну що, скільки у вас уже гусеничок є?
Тільки один.
Ще перва тільки?
Да, і зараз буде друга.
Чого? Добре.
О, мама дві несе.
А,
У нас на одній шпажці дві, так?
а так їх же знімати зараз треба буде. Накрутили і зняли. Їх не треба залишати на шпажки.
А, а, да?
Так, так. Знімайте на тарілочку, кладіть, де у вас вони будуть рости. <laughs>
Мам, я буду.
Давай, давай, закручу.
Так, я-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 я. Я-я-я-я-я-я-я-я. Тепер я шкраб.
Гармошку, гармошку давай зробимо.
Оп, оп. Що, що,
Все, хватит.
Так, добре.
що тепер?
Є три, так. Продовжимо.
Давай, що далі буде? Подивимось, так?
Так, а тепер дивіться.
Да, да, все, продовжимо.
Ось подивіться, я тепер брала ложечку і лила водичку на свої гусенички, і вони починали рости. Бач, Нікітка? А ну пробуй, чи вийде в тебе так? А ну, Ніколічки.
Щось не виростає.
Потихеньку так наливай.
Ніколя вже водичкою залила, взяла її двома пальчиками, воно їй не понравилось, тепер ми рисуємо другу.
Ага, ну нічого, зараз все вийде.
Мам, більше.
Бачите, дітки часто їм треба швидко результат, от побачили і швидко, щоб було.
Мам, мам, лучше із чашки наливай.
Дуже з чашки ду- буде дуже багато, треба потрошки.
Багато буде.
Було б гарно, якби була така піпетка, м, ну, в мене такої немає, я не знаю, такі для дитячих.
Тобі ці маленькі, ці більше. Давай я тобі наберу, ти будеш наливати. Давай. Давай.
Я хочу научу.
Ні, на оцю ж уже. Це вже вирос.
Підростають, Нікітка?
Да, состай.
А вони рухаються, шевеляться, коли ти л'єш?
Да, але ж
Диви, диви, диви.
не живеться.
Як справжні гусенички, черв'ячки, так?
Дивись.
Я хочу, щоб очі в були.
М- Ми просто маленькі зробили з тобою, у нас такі самі. Диви. Дивись, вони ж шевеляться, ти бачиш? Дивись на гусеничку, дивись на неї.
Класно?
Очі шевелить.
Ну, дивись, виросли.
Моча. Вище.
<laughs>
От, мам, тепер їх треба вити. Їх.
Вони висохнуть вже. Висохнуть.
Класно, Нікітка?
Да, красно, тільки їх не можна ніяк взяти.
Ну, ось ще вище.
Е, щоб гратись з ними,
Да.
можна прямо так на тарілочці, дивися, так поповзлася. Бачиш, мене? Мене довші вони. Бачиш?
Я хотів, щоб в мене теж такі були.
Угу.
Ну ти ж салфетку порвала. Ти ж сам зробити.
Все? Дальше делаем.
Зробимо більшу.
Кажи.
Це всі повиростали в тебе гусенички?
Кажи, мам. І ще не всі.
І не всі. А у Нікольки як справи?
Делаем другу.
<laughs>
А мені багато-багато треба.
Так багато бери. О, о, дивись, росте, ти бачиш?
Росте, росте.
Мгм.
Ну, сейчас, мій котик, що? Сейчас моя дочь.
Надвигайся.
І ще й рухається. А колір змінили?
Коля так змінили.
Так. Вони вже не білі?
І ще, пок... І ще не білі.
Вже кольорові стали, так?
Да.
Тоже? А ну, маленька?
Ні.
Не маленька? Ну, давай будемо пробувати водичку на неї лить.
Ану, наливай, Ніколь. В тебе будуть рухатись твої гусенички? Підростає? Класно? Ось так і справжні гусенички малятка. Вони спочатку маленькі, а потім підростають і стають більші. І так само і ви. Спочатку ви маленькі, а потім підростаєте, так?
Да.
<laughs> Ну і що?
А ви знаєте, що я тільки, ті- тільки можу ще їхати саяки, коли діля. Можу їхати
Все?
саяки. У сайки можу їхати.
На шарики якісь, так?
Так.
Класно, це якийсь центр, мабуть. Розважальний, так?
Да. Да, я колись їхав у сайки.
Понятно. Ну що, малята, вам сподобався наш сьогоднішній дослід?
І ще, готова все. Ну там, а, а чим не хоче учити уроки, а чим вже уроки, він дивиться всяку їхню.
Ну, не балуйся.
Братік дивиться, як ти робив своїх гусеничок?
Ні.
Ні?
Так, я забула.
Просто дивиться с- с- Свої, свою фігню.
А, понятно. <laughs> Зрозуміла.
А нього вже уроки, він дивиться все одно, у нього вже уроки.
Понятно. Ну що, сподобалось, Ніколька? Класно, вийшло все?
О-о.
Малятка, я спо- сподіваюсь, що ви потім ще повторите цей дослід, покажете своїм братикам, і по- це подарує вам гарний настрій. А зараз давайте будемо прощатись, так? До побачення, малята.
Пока-пока.
Ой, клас, я буду чекати на ваші фото з вашими гусеничками. Мені ж цікаво, які у вас вийшли, добре?
Добре.
Все, до завтра, пока-пока.
Пожалуйста, пока-пока.
До побачення.
До побачення.
До побачення.